Кияни продовжили мітинг під стінами Київської міської державної адміністрації.
Активісти вимагають направити кошти на потреби армії, а не на нову бруківку, клумби чи чергову розв'язку доріг.
У жовтні Київрада буде голосувати за бюджет міста на наступний рік. Учасники акції запевняють, до того часу будуть виходити на мітинги щовихідних, аби бути почутими владою. Поспілкувалися з мітингувальниками у центрі столиці і журналісти Ukraine World News. Давайте подивимось.
Ми хочемо, щоб місцева влада приділяла кошти на речі, які зараз є важливіші, на, тобто не на бруківку, не на стадіони, не на кінотеатри, не на доводчики для дверей за два мільйони, які я бачила на сайті Прозоро в тендерах. От, а у нас багато є військових, яким потрібні, яким потрібні зброї, яким потрібні камуфляжі, форма, бронежилети, каски і дуже багато різних речей, які зараз є для них важливіші.
Мене бісить, що зараз е, купуються бруки, е, будуються бруківки, стадіони реконструюються. Е, ну, мене це бісить. Зараз дуже багато проблем в армії, потрібні дрони, е, зброя і так далі. Тобто ці речі набагато важливіші, аніж е, якісь бруківки і стадіони.
Я хочу повернути друга, а не дивитися на стадіон. Я бачив деякі тендери у Чернігові, які кажуть про те, що ми будемо реконструювати стадіони і так далі. Ось, але в мене зараз є друг, який, ну, м'яко кажучи, воює. І воює не на другій, не на третій лінії. Ось, і мені здається, що треба якось снабжати його якимись коштами, там, дронами і так далі, аніж будувати стадіони у Чернігові.
Я ну, волонтер. Так, в мене воюють друзі, воюють родичі, ми їм весь час збираємо на якісь потреби, в них вони весь час є. Думають, що вони можуть собі спокійно, не знаю, роздерибанити гроші на бруківці. Ось тут переклали дорогу, ми щойно по ній їхали. Вона така сама була, як і до перекладення зараз. Ну, але вісім мільйонів кудись ділося.
Що мер мародерить, що мер шкодить зараз, що він е, кошти витрачає не за цільовим призначенням, не за сьогоднішніми потребами. Ми відкриваємо Прозоро, і що бачимо знову? Ми бачимо ремонт вестибюлю станції метро Лук'янівська за вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Потрібно воно нам зараз? Я думаю, ні.
Що скільки можна вже, скільки молодий, молодої нашої гідної нації гине тут просто. А вони крадуть, ну, боже, дуже тяжко.